Мільйонні борги городяни накопичили за комунальні послуги та по аліментах, а підприємці з окупованих територій вже не поспішають реєструватися у Дружківці. У міському управлінні юстиції пройшла прес-конференція, присвячена підсумкам роботи за останній рік. За словами начальника служби Олександра Мельченка, колектив у повній мірі виконав покладені на нього завдання. І це попри нестачу фахівців: хтось звільнився, хтось був мобілізований до лав збройних сил. Детальніше про роботу різних відділів розповіли їхні керівники. Так, основна робота виконавчої служби пов'язана зі стягненням заборгованості за комунальні послуги.
Было на исполнение 7676 документов, это 38,7% от общего числа документов, которые мы исполняем, на сумму более чем 24 миллиона гривен. Из этой категории дел было закрыто 3826 документов на более чем 8 миллионов.
Найбільша кількість виконавчих проваджень стосується боргів перед тепломережею. На проблемних моментах, пов'язаних з виконанням судових рішень, наголосив Олександр Амельченко.
Если бы у нас были бы предприятия дружковские, теплосеть, водоканал и так далее, тогда работа была бы, то есть они взыскивали бы в свою пользу. А так взыскивается и уходит куда-то. Наши предприятия эти денег не видят. Если взять, например, сделать анализ предприятия КТП, это дружковское предприятие, они работают эффективно, они заинтересованы в этом.
Ще один важливий напрямок роботи виконавчої служби – стягнення аліментів, а також різних штрафів на користь держави. А фахівці відділу реєстрації юридичних та фізичних осіб відзначають суттєве скорочення підприємців, що прагнуть перереєструватися з окупованих територій.
Сейчас вот уже даже в январе там это человек 10, если было с Горловки, связано это с тем, что люди уже просто перестали закрывать свою предпринимательскую деятельность, или это связано с тем, что возникают проблемы пересечения так называемой грани зоны АТО.
Як наголосив начальник Дружківського управління юстиції, за останній рік не надійшло жодної вмотивованої скарги на роботу структурних підрозділів управління.